Анальний свербіж буває ну, не тільки при гостриках. От бувають звернення, що батьки кажуть, у дитини є анальний свербіж, призначте протигельмінтні препарати. Я все одно обов'язково призначаю аналіз, тому що анальний свербіж може бути банально при атопічному дерматиті. Що ж дитині тепер постійно пити протигельмінтні препарати? Ні. Тому це частий симптом, але не прям е, е, от виключно характерний лише для гостриків. Крім того, можна побачити навіть яйця, відкладені в складках. Якщо добре роздивитися, за допомогою лупи можна роздивитися яйця в анальних складках. Крім того, іноді статеві особини, статевозрілі особини виходять разом з випорожненнями, і батьки можуть в горщику побачити самих паразитів. В принципі, це і є дуже часто основним симптомом, який говорить про те, що у дитини є гострики. Тобто батьки в горщику бачать таких білих коротких черв'ячків. Якщо у дитини є сильний зуд, вона може розчухувати і будуть такі маленькі ранки в ділянці періанального отвору. Дитина може бути дещо дратівливою, але знову ж таки, враховуючи, що вік, в якому діти хворіють на ентеробіоз, це молодший дошкільний вік і, і молодший шкільний вік. Да? Тобто діти в садочках і школах, вони можуть бути дратівливими за будь-яких обставин, у них багато криз відбувається, от, тому це не специфічно. Ну і якщо все-таки виражений анальний нічний зуд, то дитина може вночі прокидатись. Таки, такої якоїсь значної інтоксикації, порушення загального стану, як правило, не відбувається.